Здорово. Що ти каву приніс мені? О, пуста чашка, ну що ти так? О, добрий ранок. Сонний. Трішечки ще не розумію, що відбувається, але ми їдемо в далеку подорож сьогодні. І у нас повна машина речей. Будемо сидіти один біля одного так, в тісноті, але це така е, згадки, так як ми з батьками колись їздили перші рази на море, тісно, але, але класно, весело і в пошуку нових емоцій. Так що поїхали! Так, це сьогодні наш перший пітстоп, скажімо так. І тут здоровезна заправка, така довжелезна. Тут Бакес. Це типу як магазин, супермаркет і заправка. Зараз вам покажу, яка вона здоровезна. Я не знаю, скільки тут колонок. Ну, дофігіще, може сорок. Просто величезно. Заправляємося, дозаправляємося. Сім галонів зайшло. Так, отака вона. Там починається в кінці, там от десь закінчується. Так. Топаємо на перекусик якийсь. Цей здоровезний маркет. Побачимо, що тут є. Дар'я, ти що, що є?
Yeah, I'm hungry. <laughs>
Hungry. Нічого собі англійську вивчила? <laughs> Крутяково, ну йдемо. О! Старовезний. Вже продають на Різдво.
Oh my god.
Коротше, так він виглядає.
All right, everybody got your stuff?
Одне з найбільших в США. Дар'я, ти як?
Okay.
Ми трошечки в шоці, бо для нас, типа, приїхали в парк погуляти, це, ну, приїхали в ліс собі, тут <laughs> цивілізація, треба бронювати це все. Е, спеціальні паркінгові місця, зараз побачимо спеціальне містечко. Ну, все зроблено для хорошого відпочинку людей. Зараз побачимо, як воно тут, що тут є взагалі. Фух, аж тепло стало. Речі попереносили, всі, що у нас є. Зараз треба саме основне, не гайте часу, поставити палатку, вже темніє, і ми зараз будемо цим займатися. Палатка у нас здоровезна, десять осіб. Спробуємо поставити і тут. Трошки погано, що тут такий йде схил. Думаю, що буде трошки складновато. І в нас така місцинка невеличка для палатки. Так що будемо намагатися. Окей, ми погнали. Нарешті я зручно вмостився, в зручному кріслі. О, і релаксую, кайфую. Сьогодні була дуже далека подорож. Ми їхали на машині дев'ять годин. Зараз ми знаходимося в штаті Джорджія, і це Cloudland Canyon State Park. Але це не просто парк, який ми розуміємо, що ти приїхав сюди і поставив палатку і собі тут відпочиваєш. Ні, тут все цивілізовано. Ми були досить, досить здивовані з моєю дружиною, що коли ми приїхали, все треба зарані забронювати, бо тут є лімітована кількість місць. Тут є повна, скажімо так, інфраструктура, тут є туалет, там душ навіть є, всередині тепло, все там підігрівається цим дуйчиком. У нас місце номер двадцять дев'ять, тобто це місце тільки ми можемо бути. І тут є от спеціальне місце для вогнища, спеціальне місце для палатки, бо тут у нас трошечки схил, і столик з лавками, де ми можемо спокійно собі поїсти. Ми сюди приїхали на три дні. Ми будемо тут, як кажуть, пізнавати нові місця, нові, нові гори для нас. І наші друзі з Флориди досить люблять гуляти.
Е, бо в Флориді, на жаль, немає гір, а тут, скажімо так, просто все круто. Інші кольори, тут вже осінь, прохолодно, я вже дві кофти надів. Трішечки незвично після теплої Флориди. І взагалі незвично, що тут все так о, о, облаштовано. Не знаю, скільки коштує ця оренда цього місця, але тут дуже досить, досить все круто. Спеціально окрема парковка, спеціально е, смітнички. Все чітко. Дуже подобається. Завтра побачимо, що тут навколо. Тут багато лісу і навіть є водоспади. Так що, а ми зараз будемо насолоджуватися відпочинком. Добрий ранок, добрий день. А ми крокуємо у restroom, тобто в ванну кімнату, в туалет, коротше, вмитися. Золота осінь, дев'ята ранку.
Нарешті побачили осінь.
Ми сонні, спалося, вам скажу, свіженько. Добре, що є спальні мішки, то не так прохолодно було. Ох, там інша палатка зелена. Да? Так, йшли ми йшли. І такий будиночок срочно все ми знайшли. І тут навіть є душ. Я був дуже здивований. Душ, в натурі душ. Я в шоці. Я реально в шоці.
Times myself.
Uh, in this place, Walk River. <laughs>
Як ви бачите, англійську ми ще не вивчили.
Да, да, да. Hey, <laughs>
I like these trees.
Yeah, isn't it cool?
Yeah. Red and green.
Adam and Jamie.
Oh, here are your mushrooms, Damon.
Where?
Down here.
Ah, no, it's not good mushrooms.
Those are, you said mushrooms.
Wow.
Wow.
This is this is what we came.
Wow.
Ah, yeah.
Дар'я? Wow, Дар'я. Nice. Yes.
Ей, трошки вниз опусти.
Yes, okay.
Yeah.
Дар'я, це буде прикольно підніматися наверх, да? <laughs> А шлях чималий. Сьогодні довго йшли, старалися, так ми йшли, так хотіли побачити цей водоспад, але матінка природа сказала нам: <laughs> ось вам такий от невеличкий потічок водички, посушливе літо і суха осінь зробила своє, і ми насолоджуємося таким прекрасним тіньком і <laughs> невеличким дзюрчанням маленької водички. <laughs> Але класно. Я представляю, як тут воно шумить, який тут гомін і яка тут атмосфера, коли справжній водоспад є. Але нічого. Трошки сумні, бо очікую побачити щось велике, щось неймовірне, а тут, тут ось таке. <laughs> Ай. Vulture?
Vulture.
Dry forest.
Друзі, бачите, це прекрасний краєвид? І це ми ще не поїхали із нашого кемпінгового містечка. Ми просто його залишили на декілька годин, так як е- наші друзі вирішили показати нам більше прекрасних місць. І зараз за нами Tennessee River, це інший штат, який межує з штатом Джорджія. І ми просто залишили свої палатки, свої речі у палатках. Е, Ми запитали, це типу нормально? Та ніхто їх не, не вкраде. Та ні, типу, все окей, все добре.
Нічого з ними не станеться. І ми зараз заїхали в ресторанчик прямо на березі річки, який так і називається Boathouse, типу як човен будинок. І поки там аншлаг, бо сьогодні неділя, сьогодні всі приїжджають щось посмакувати, відпочити, тим паче такий прекрасний краєвид, там, де інші люди маслають, а інші відпочивають. Так що чекаємо, поки звільниться столик. Е, досить незвичний для, для нас такий вид кемпінгу. Для нас кемпінг — це ти в лісі, ти максимально ізольований від всього світу. А тут такий кемпінг на розслабоні, скажімо так. Що хочеш, туди поїхав, машина є без питань. Туди-сюди. От і зараз. Що дуже, дуже радує, що погодка. Теж тут тепло в цьому штаті. І взагалі я в футболці стою і так нормально припікає. Так що поки насолоджуємося прекрасним видом, а ввечері, ну, через годинку, через дві ми зараз пообідаємо і поїдемо далі гуляти по, по парку, в якому ми знаходимося. Так що буде цікаво.
Um, so I got all that stuff.
Прикольно так. Прямо біля бара сиду.
Вау, бачиш, скільки мушлі?
Браун, браун beer. Добралися <laughs> до великої місцини, до каньйона. Мальовнича така от місцевість.
І ми собі тут стоїмо і кайфуємо. Не хочеться нічого говорити, просто хочеться насолоджуватися цим прекрасним місцем. Тим паче, що у нас сьогодні останній день.
Останні деньки релакс.
Да, останній.
І все, потім на роботу. <laughs>
У нас якось все навпаки. У нас спочатку якось відпустка, відпустка, такий плавний вхід, а потім буде робота, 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 робота і робота. Так що поки насолоджуємося, поки є така можливість, і відпочиваємо на максимум. Дякую нашим друзям, які нас сюди взяли.
Так.
Thank you, Adam and Jamie. <laughs> Вони тут біля нас стоять, теж кайфують.
<laughs>
Так що класно, коли є можливість побачити такі місця і пізнати, що таке американські парки для відпочинку. Це все не таке, як у нас.
Так, сьогодні нас очікує ввечері останній наш е, вогник, я не знаю, як, е,
Flame, наше, наше багаття останнє.
багаття, так, наше останнє багаття на, на в цій подорожі. І що?
Що, бургери сьогодні будемо їсти і що?
І будемо їсти бургер. Клас.
І, і глінтвейн ще може пити. А, глінтвейна нема, будемо пити сангрію. Так що.
Так, біля вогнища.
Ого.
Aw.
Three deers, oh.
I think maybe more.
Oh, they're so pretty.
Такі сірі, як
Угу.
There's a little deer.
Trouble on my left, trouble on my right. Been facing trouble almost all my life. My sweet love, what you put me through. Everywhere I look, I catch a glimpse of you. Said it was love and I did it for life. Did, did it for you.